Діалог швидше закінчився. Я ваш час не витрачав. Ви наш. Дякую.
У меня пластики нет.
Хай буде так. Так, хорошо. Добре. Ще скажіть, будь ласка, де зараз фактично проживаєте в Україні? В Хмельницькому чи десь так?
В Україні, да. Ну, то в Хмельницькому, то в Тернополі.
В Хмельницькому?
Фактично
Фактично.
Нема фактично.
прописка.
Донецьк, площа Перемоги 226.
Ні, та Донецьк це таке.
Все.
Кажіть тоді адресу Хмельницькому.
Покровськ.
Ні, Хмельницькому адресу.
Я ж кажу, напишіть, там, я не знаю.
Ну, десь останній раз ви ж Ну, то, що скажете, то і буде.
Львівське шосе 18, 18-2. А це нашу.
Це для внесення в постанову ваших даних.
А ви вже постанову виписуєте? Я не почув.
Львівське шосе.
Ви вже постанову виписуєте чи що? Нащо вам адреса? Пишіть, яку забажаєте.
Ні, ну то ж ви ж маєте сказати, я що-небудь можу.
Я еще раз повторяю, для чего эта информация?
Це для внесення, дивіться, я вам зараз так покажу. Для внесення ваших даних в адмінматеріал.
Вы уже админматериал разглянули? Вы уже постанову рассматриваете?
Що ви кажете?
Вы уже постанову складаєте?
Не зрозумів ще раз. На даному етапі поки перевіряю ваші документи. Перевірили документи.
Ну, перевірили, все.
Зараз будемо розглядати справу і виносити рішення по справі. Це не протокол, ну ви казали протокол, це не протокол.
Да постанова какая разница? Ну, это штраф.
Ні, ну це велика різниця.
Это штраф.
Це велика різниця.
Теперь до вынесения постановы. Вы уже начали ее выносить или нет? Рассматривать дело.
Постанову буде зараз розгляд справи.
Рассматривать дело вы начали или нет? Ну, вы уже начали рассматривать дело или нет, я спрашиваю, третий раз.
Зараз я вас повідомлю.
Ну, окей. Просто сейчас, когда уже дойдет до того, что вы будете рассматривать дело, я вызову мониторинговую группу, мы будем тогда уже по-другому разговаривать. Мне, ну, постанова просто так, за то, что вы меня незаконно остановили, что-то там пытаетесь мне пришить, ну, мне оно тоже не надо.
Чуєш, подивись, яка тут адреса.
В принципе, я ж могу так сделать.
У вас же есть документы на блокпост, как вы говорили. Полицейский. Говорю, у вас же есть документы на блокпост, вы говорили.
Скажи, хай наказ.
Вы со мной не общаетесь?
Я ж вас чую.
Так а что не отвечаете?
У мене немає зараз наказу. Наказ, ви бачите, в кого є. Це треба було їх з самого початку от вас зупинили. Спитайте, у вас є наказ? Вам скажуть, да, будь ласка, зараз принесу.
Я же говорю, так вы говорите, какой адрес? У вас же в адрес блокпоста мобильного должен быть вместе.
Зараз
Представьтесь мне хотя бы, мне надо сейчас на кого-то жаловаться, на кого я даже не знаю.
Я ж вам показую.
Да вы, еще раз повторяю, вы показали сами себе, а не мне.
Та як самі собі? Я ж вам в розгорнутому варіанті показав, дивіться.
Ну, так Ростецький Андрій Михайлович. Да покажите, что вы прячете. Вы что, боитесь меня или что? Инспектор взводу номер 2 роты 2 Хмельницкий, дійсно до 100 01 65 70.
Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, де проживаєте наразі?
Де завгодно.
Львівське шосе.
Пишіть ринок. Я не знаю, що хочете, пишіть.
Ні, ну чесно, треба щось писати.
Ну так пишіть.
Я так не
Мені не треба писати нічого. Я ж кажу,
Ну, кажіть тоді адресу реєстрації. Донецьк.
Я казав, Донецьк.
Ви знаєте точно адресу, так?
Я там родился, как я могу не знать?
Ну, так перепитую. Донецьк район чи що у вас там?
Да что хотите, пишите. Петровский район там какой-нибудь. Мира 35.
Це місто саме Донецьк, так?
Угу.
Місто Донецьк чи що?
Да, місто Донецьк.
Вот який район виберіть. Я не...
Да я не знаю, что там выбирать у вас. Я у вас ваших.
Ну, то ж подивіться.
Да зачем оно мне надо? Ну, это ж вы составляете, не я.
Ну ви не сказали точно, що вписати. Я не можу що-небудь вписати.
У вас есть мои данные все.
Де тут немає? Дивіться, Адресою вашого проживання немає.
Где?
Я вас і того і питаю. В посвідченні не пише, посвідченні не написано.
Я же говорю, напишите что угодно. Пишите Хмельницкий, там, я не знаю.
Ви тільки що казали вже за Донецьк. Ну то давайте вже на Донецьк.
Так это адрес. Вы сказали сначала Донецк нельзя.
Ну, бо ви Хмельницькому не можете точно теж сказати, де ви живете.
Почему нельзя, я не понимаю. Потому что я не, я там один день проживаю, второй день там. Как, я что, мне зачем мне?
То скажіть конкретно одну адресу.
Да я какую одну? Донецк пишите, я еще раз повторяю. Какую угодно напишите, какая разница? Вам же все равно. Как это?
Ні, ну то, що ви скажете, я і напишу.
Ну, так вам все равно вообще.
Хорошо, вулиця.
Какая улица?
Ну, вулиця, де там проживали в Донецьку.
Я же еще раз повторяю, пишите что угодно. Мира там 35, 89.
Так, дивіться, Олександр Олександрович, згідно статті 222, я інспектор взводу номер 2, роти номер 2 управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, буду розглядати адмінправопорушення на даному місці, а саме за порушення пункту правил дорожнього руху 2.1г. Згідно статті 268 маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати клопотання, докази, пояснення, користуватись юридичною допомогою та послугами перекладача. Згідно статті 63 Конституції маєте право
Давайте остановимся на этом пункте. Я прошу.
Штраф за дане правопорушення буде складати 425 гривень, маєте право сплатити його протягом 15 днів. Інакше сума штрафу подвоїться.
Вы меня не слушаете вообще? Зачем вы мне тогда что-то говорите?
Я проводжу розгляд справи.
Так подождите, я же говорю, вы на данном этапе вы говорите, на данном этапе справи я можу подати клопотання. Я подаю клопотання про перенос справи. Дайте мені бланк переносу справи і будемо його заповнювати.
Дивіться, тоді розгляд правопорушення буде проходити в місті Хмельницькому, ви знаєте це.
Да, давайте мені бланк, ви ж мені зараз на бланку все напишете.
Ну, я вам просто пояснюю, щоб ви не написали там якісь адреси.
В смысле я написал?
Ну, це ж ви будете писати.
Вы мне, мы сейчас обговариваем дату, вы мне выписываете на бланке, Выписываете, когда мне явиться.
Что вы?
Одну часть я забираю, вторую вы забираете.
Ні, ви пишете.
Что нет? Что нет?
Ви пишете.
На чем я буду писать?
Ну, на листку.
На каком листке вы должны, у вас есть, должен быть бланк.
Бланка такого немає.
Як це немає?
Ні. Ви пишете клопотання про.
Що?
Прослухайте мене, Олександр Олександрович.
Все, тогда мы сейчас мониторинговую группу вызываем, и там уже будем Да, правильно.
Ви пишете клопотання про перенесення розгляду справи на таке-то таке число. Це ви пишете, а не я.
Это... Нет. Я пишу на бланке, который вы мне даете.
Ви пишете: прошу перенести розгляд справи.
У вас должен быть бланк переносу.
Немає такого бланка. Де ви таке знайшли?
Нету, нету такого бланка. Я покажу сейчас. Сейчас съемка закончится, и я покажу.
Давай, давай.
Есть такой бланк. Если у вас его нет, и вы о нем не знаете, то это ничего не означает.
Бланк А4, я знаю, може бути.
Бланк А4?
Ви пишете від кого це пишете клопотання?
Это бланк А4?
Ви пишете клопотання і пишете від себе, а бланк, ну, це що мається на увазі? <clears throat>
Так, все, давайте вызывать мониторинговую группу, поэтому пока я видео прекращаю.
Ти вже підключив? Ти вже підключив?